Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про поняття громади, її роль і нашу можливість впливати на неї, а також торкнемося поняття адвокації та лобізму. Поки що не почали, з вас лайк, підписочка, ну і в крайньому випадку гарний коментар. Бо активність – то важливо. Почнемо з головного – поняття громади. Громада – це сукупність громадян України, котрі спільно проживають у міському чи сільському поселенні, мають колективні інтереси і визначений законом статус. Усі громади наділені ключовим правом на самоврядування. І тут важливо зрозуміти, що в ідеалі ми всі жителі певного міста чи села, ми не є чужими один одному. Учасники справжньої громади готові добровільно брати на себе відповідальність за долю міста чи села. Ефективність громади, її процвітання залежить зрештою від найменшої складової громади, від кожної людини. На жаль, для багатьох українців участь в житті громади закінчується на етапі голосування на виборах за міського голову чи місцевого депутата. Однак це неправильно. І можливостей впливати на життя громади у населення досить багато. Також хочу зазначити, що поняття громади, те, яке я сьогодні озвучив, воно не є вичерпним. Громади бувають різні. Громада може бути церковна, тобто релігійна, громада може бути в школі і так далі. Кожен житель громади може переглядати проекти рішень та ухвалені рішення місцевої влади, здійснювати моніторинг ухвалених рішень, відвідувати засідання місцевої ради, слідкувати за порядком ухвалення рішень, звертатись до органу влади чи різних чиновників, брати участь у зустрічах посадових осіб з населенням, вимагати звітування місцевих депутатів та міського голови, давати депутатам доручення, подавати місцеву ініціативу, проводити громадські слухання, ініціювати розгляд електронних петицій, створювати консультативно-дорадчі органи при місцевих органах влади, збирати загальні збори громадян за місцем проживання, створювати органи самоорганізації населення, єднатися у місцеві громадські об'єднання, подавати проекти на фінансування у бюджеті участі, проводити місцеві референдуми, оскаржувати дії чи бездіяльність будь-якого органу влади у суді. Як ви зараз бачите, тільки що я перелічив 18 законних можливостей впливати на життя власної громади. І тут питання лише в нашій активності, нашій цілеспрямованості. Але і це ще не все. Обстоювання інтересів може набувати форми адвокації або лобізму. Адвокація, як правило, пов'язана з діяльністю неурядових організацій, правозахисних організацій.
А ось лобізм має здебільшого комерційну основу, він обстоює інтереси бізнесу. Адвокація привертає увагу до важливих суспільних проблем, обґрунтовує необхідність змін, засвідчує підтримку громадськості. Вона здійснюється відкрито, тобто публічно, шляхом діалогу, громадських обговорень, акцій тощо. А ось лобізм привертає увагу до інтересів бізнесових кіл, вузьких групових інтересів і здійснюється, як правило, напівлегальними методами, оскільки в Україні лобізм законодавчо не закріплено. Для успішної організації адвокації слід пройти ряд стадій. По-перше, визначити і проаналізувати проблему. Далі визначити мету, інакше чого ми добиваємось, виявити прибічників та противників. Потім здійснити обговорення з допомогою зборів, круглих столів, дискусій, підготувати адвокатське повідомлення, тобто сформулювати звернення, обрати методи впливу – листи, петиції, акції, мітинги, страйки та інші способи. Коли ми кажемо про громаду, слід згадати і про школу. Одним з принципів нової української школи є партнерство, а в основі партнерства – спілкування, взаємодія і співпраця. Всі учасники освітнього процесу – учні, вчителі, батьки – також утворюють шкільну громаду. Важливо, аби усі учасники шкільної громади мали доступ до самоврядування в закладі освіти.